Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги міні-трактор Кентавр 404 SDC. Нова модель від Кентавр поєднує в собі високу продуктивність, комфорт для оператора при експлуатації в будь-яку пору року, маневреність та функціональність. Тож, чим відрізняється мінітрактор Кентавр 404 SDC? Двигун. На техніку встановлений вертикальний чотирьохциліндровий чотирьохтактний дизельний двигун з рідинним примусовим охолодженням і безпосереднім уприскуванням. Максимальна потужність його складає 40 кінських сил. Трансмісія. Міні-трактор має механічну коробку передач з чотирма швидкостями вперед та однією назад, поруч підвищених та понижених передач. Управління спрощене гідропідсилювачем керма. На міні-трактор встановлені барабанні гальма. Окремої уваги варта сучасна та герметична кабіна. Панорамне скління відкриває повний огляд. Усередині кабіни розміщено зручне крісло з можливістю регулювання. Біля керма встановлена панель приладів автоматичного типу з підсвічуванням. Усі важелі розміщені ергономічно у зоні доступності для оператора. Про цей міні-трактор можна розповідати безкінечно. Напишіть у коментарях, які ще переваги цього міні-трактору вам до вподоби. Дякую за увагу!